Друзі, всім вітання! З вами Бондар Андрій. Сьогодні ми будемо дивитися автомобілі на майданчику EuroTachki. І в наступному відео перейдемо через дорогу в компанію Автопригон і подивимося, які там також є автомобілі. Тому бажаю всім приємного перегляду. Ну а ми починаємо. Починаємо ми з Шкоди Октавії 2012 року випуску з двигуном 2 літра дизель на автоматі, 270 тисяч пробігу, але при цьому автомобіль весь в рідній фарбі. Ціна даного автомобіля 9500. Далі Шкода Octavia Tour 2010 року випуску. Це, до речі, останній рік виготовлення турок. 198 тисяч пробігу, 1,6 газ, бензин і вартість також 6900. Volkswagen Golf 5 2006 року випуску з двигуном 1,6 MPI, поки що без ціни. Далі є ще один гольфік 2005 року випуску, 1,6 FSI, 6300 ціна і пробіг 189 тисяч кілометрів. До речі, в цьому гольфику є підігріви сидінь, клімат-контроль, гарні легкосплавні диски, зимова гарна гума, такий гарненький автомобіль. Далі Dacia Logan 2008 року випуску, семимісна, 1,5 дизель і вартість 5400. BMW 318 2006 року випуску, 2 літра бензин, кузові універсал, 6900 ціна цього автомобіля. Renault Megane 2016 року випуску з двигуном 1,5 дизель на автоматі, максимальна комплектація. По підкрасах тільки фарбований капот і вартість даного автомобіля 13 тисяч доларів. Volkswagen Golf 5 2007 року випуску з двигуном 1,6 MPI і вартість цього автомобіля 6700. Opel Astra 2013 року випуску з двигуном 1,3 дизель, 231 тисяча пробігу і ціна 6700. Dacia Logan MCV 2014 року випуску з двигуном 0,9 літра бензин, 200 тисяч пробігу і ціна 5700. Dacia Logan MCV 2008 року випуску з двигуном 1,6 бензин. Поки що ціни немає, але в районі 5600-5700. Далі Volkswagen Tiguan 2012 року випуску з двигуном 2 літра дизель, повний привід, автомат, повна сервісна історія, один власник і вартість даного автомобіля 16 тисяч доларів. Audi A6 C6 2005 року випуску з двигуном 2,4 бензин, автомат, в кузові седан і вартість даного автомобіля 6800. Suzuki Ignis 2004 року випуску з двигуном 1,3 бензин, 200 тисяч пробігу і ціна 4600. Renault Scenic 2006 року випуску з двигуном 1,6 бензин на автоматі, що дуже важливо, 131 тисяча пробігу і вартість даного автомобіля 6 тисяч доларів. Honda Jazz 2005 року випуску з двигуном 1,4 бензин, Вартість даного автомобіля 4300. Автомобіль на механічній коробці передач. Renault Scenic 2011 року випуску з двигуном 1,5 дизель, 230 тисяч пробігу і вартість даного автомобіля 7200 доларів. Hyundai Accent 2018 року випуску, 1,4 газ бензин, вартість 9300. Nissan Qashqai по дуже гарній ціні, 2009 рік, 230 тисяч пробігу, 1,5 дизель, 8300. Renault Megane в кузові седан 2007 року випуску з двигуном 1,5 дизель, 166 тисяч кілометрів пробігу і ціна 5500. Range Rover Evoque 2015 року випуску. Двигун, правда, не знаю, який тут, ціна 26 тисяч доларів. Hyundai Tucson 2014 року випуску з двигуном 2,5 бензин, на автоматі, повний привід, 11,5. Nissan Rogue 2015 року випуску з двигуном 2,5 бензин, автомат і вартість даного автомобіля 12 тисяч доларів. Шкода Octavia 2010 року випуску, 1,5 бензин, вся ціла, не фарбована, що ззовні, що в салоні, ідеальний автомобіль, 8900 ціна, 231 тисяча пробігу. Volkswagen Caddy 2005 року випуску з двигуном 1,4 бензин і ціна 6800. Volkswagen Caddy 2011 року випуску з двигуном 1,6 дизель і вартість 9,5. І одразу також ще один Caddy 2011 року випуску з двигуном 1,6 дизель за 7500. Шкода Superb 2017 року випуску, 46 всього лиш тисяч пробігу, 1,8 бензин на автоматі, 21,5 тисяча доларів. Volkswagen Passat B7 2013 року випуску з двигуном 1,6 дизель, 270 тисяч пробігу на механіці і вартість 10 800. Volkswagen Passat 2012 року випуску з двигуном 1,4 газ бензин, вартість 10 700 на автоматі, шкіряний світлий салон. Взагалі жодного підкрасу по автомобілі немає. З'явилась також Tesla, десь скоро вона буде вже в продажу, поки що не продається. Nissan Qashqai 2010 року випуску з двигуном 1,5 дизель, 252 тисячі пробігу, автомобіль весь цілий, не фарбований і ціна 10 500. Mercedes C350E, 21 тисяча доларів. Правда, не знаю, який тут рік. Mini Countryman 2014 року випуску з двигуном 1,6 бензин на автоматі. Гарний дуже стан і вартість 11 300. Dacia Duster 2014 року випуску з двигуном 1,5 дизель, свіжий пригон, 215 тисяч пробігу, 10 800. Hyundai Tucson 2005 року випуску, 2 літра бензин, передній привід, механіка і вартість 7900. Автомобіль весь цілий, без підкрасів. Subaru Outback під задатком поки що. Nissan Leaf 2017 року випуску, 24 кВт батарейка, 12 з 12 паличок, 90% сох і ціна 10 900. Також є Golf 2015 року, 24 кВт, 11 300 ціна даного автомобіля, 126 тисяч пробігу, два ключа, весь цілий, не фарбований. Volkswagen Golf 2008 року випуску з двигуном 1,4 бензин, 140 тисяч пробігу і вартість 5900, в кузові універсал. Volkswagen Golf 6 2012 року випуску з двигуном 1,6 дизель, 274 тисячі рідного пробігу, автомобіль свіжопригнаний і ціна 9300. Друзі, якщо вам сподобалося дане відео, обов'язково прожимайте вподобайку, пишіть коментарі. Якщо ви хочете якусь із цих машин купити або вам просто потрібен автомобіль на конкретний бюджет, можете зателефонувати мені. Мої контакти ви можете знайти в описі до цього відео. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!